Доброго дня, мої красуні! Доброго дня, мої дівчатка та хлопчики! Вітаю вас! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую свої відео по вівторкам і п'ятницям. Стараюсь показувати цей час десь приблизно біля 20:00. І я показую американську вінтажну біжутерію, в основному марковану біжутерію. І я також показую їй продаю. Якщо хтось хоче зі мною зв'язатися для того, щоб купити щось, пишіть мені на Viber або WhatsApp, він написаний тут внизу під відео. Ну і сьогодні я хочу вам запропонувати багато цікавих прикрас. Вірніше, не так багато, як цікавих. Я вам хочу сказати, що якщо ви, так як і я, закохані в прикраси, які несуть не просто блиск, а ще й історію, то сьогоднішнє відео саме для вас. І зараз я вам покажу справжню кольорову насолоду. Я покажу вам неймовірну брошку у формі метелика. І ця брошка від відомої марки Monet. Як створена ця брошка приблизно у 2000-х роках, так, це не зовсім вінтаж, але краса цієї прикраси однозначно варта уваги. І вона варта уваги кожної поціновувачки вишуканої біжутерії. Погляньте просто на цього метелика. Його крила виблискують і бірюзовими, і салатовими, і лавандовими кристалами. А вся композиція посаджена на золотисту основу. Ця брошка випромінює яскравість, легкість і романтику. І це не просто прикраса, це маленьке свято на вашому піджаку чи сукні. Компанія Monet була заснована ще в 1937 році в США і з того часу стала символом доступної, а також якісної модної біжутерії. Але в 2000-х роках бренд уже належав великій ювелірній корпорації Ліс Клейборн. І тому вироби цього періоду поєднують собі класичну елегантність і сучасну моду. І як бачите, брошечка збереглася у рідній коробочці.
Це нижня частина коробочки, зараз покажу верхню. Отаке витончене чорне тло з геометричним малюнком навколо логотипу Monet і естетика цієї коробочки. Вона просто додає прикрасі ще більше цінності. І зверніть увагу, зі зворотньої сторони на нижньому крильці ми бачимо напис Monet. І такий гарний вигляд всього метелика. Багато прикрас від Monet стали дуже популярними серед колекціонерів саме завдяки тому, що це бренд з душею. Його прикраси завжди виготовлялись вручну, з увагою до кожної деталі, а брошки у вигляді метеликів завжди символізували легкість, перетворення та жіночність. І цю красу можна носити класично на лацкані піджака, жакета або пальта. А ще круто виглядає метелик на сумці або навіть у волоссі, якщо закріпити на обруч. Головне – це ваша фантазія. Як ви хочете, так і носите. І ця брошка чудовий приклад того, як навіть сучасна біжутерія може виглядати розкішно і бути частиною вашої колекції. Вона блищить як дорогоцінність, але при цьому залишається доступному, тому що її ціна 900 гривень, і вона, правда, прийшла на замовлення вже Людочці. Але такий подаруночок, якщо Людочка хоче комусь зробити, то це просто чудовий подарунок і не дуже дорогий на цей час. Якщо вам теж подобається така брошечка, поставте лайк. А якщо ви підпишетеся ще на канал і напишете коментар, то я буду дуже рада. А ви напишіть, що вам більш подобається: сучасні брошки чи вінтажні. Ну, а тепер ми з вами зануримось у ретро, і я вам хочу показати просто неймовірні фантастичні кліпси з набору, який називається Fashion Flower, або як ми називаємо цей набір ще модна квітка. Я можу нагадати про цей набір, зараз вам покажу його ще, і він у мене теж продається, але в минулому показі я його показувала. І ці кліпси вже не просто як доповнення до набору, а як окремий модний акцент.
От якщо ми звернемо увагу зараз на цю палеточку, що стоїть на столі, то ми бачимо з вами брошку Fashion Flower, а також кліпси середнього розміру, які йдуть до цієї брошки. Ці кліпси середнього розміру 3 см. І це набір брошка 10 см із головкою 5 см і кліпси 3 см. Я вам вже показувала цей набір. А тепер гляньте на ці кліпси, які зверху. Це ті кліпси, що прийшли сьогодні, але прийшли вони на замовлення для Ріточки. І це кліпси 5 см. Такі кліпси, звичайно, це для жінок, які не бояться відрізнятися. Ну і як ви знаєте, що прикраси для жінок, які не бояться відрізнятися, це якраз і слоган був компанії Сари Ковентрі, бо ці прикраси від Сари Ковентрі. І оці великі кліпси я купила для Ріточки, вони коштували 1200 гривень, але я купила ще й одні маленькі для тих, хто захоче, можливо, доповнить свою брошку іще одними кліпсами. І у нас з вами в продажу зараз оцей набір, велика красива брошка із середніми кліпсами. Ціна у минулому відео, тому що я не пам'ятаю, чесно кажучи. Але я пам'ятаю ці дві прикраси, які прийшли сьогодні. Великі кліпси коштували 1200 гривень і маленькі кліпси коштують 1000 гривень. Гляньте, скільки тут чудових квіток. І ви знаєте, я читала, що от це саме квітки, які з червоними кристалами, покрита Аврора Бореаліс, найдорожчі і найцінніші. Але чогось я тільки один раз бачила рожеві кристали, білих взагалі не бачила. А ці мені попадаються найчастіше, хоча кажуть, що вони найрідше зустрічаються. Мені ні, мені зустрічаються весь час отакі красиві червоні кристали. Всі вони підписані, всі підписані. Я вам зараз покажу. Зверніть увагу, що кліпси підписані на замочках, а брошка підписана тут на ніжці. Це такі гарні прикраси у Сари Ковентрі. Ну, а Сара Ковентрі була першою компанією, яка продавала біжутерію через домашні вечірки, і це було ще задовго до Avon.
Їхній слоган був для жінок, які не бояться виділятися, і прикраси для кожної жінки. Особливість цих кліпс в тому, що вони бувають у різних розмірах, і ми бачимо зараз якраз два розміри цих кліпс. Також я бачила різні розміри кліпс теж у Сари Ковентрі, у набору Delicious. І в мене скоро будуть малюсенькі кліпси, а великі, ви бачили, недавно у нас продавались. І от зараз перед вами сучасний метелик Monet і також ретро-кліпси від Сара Ковентрі. Це прикраси різних епох, але вони одинаково надихають. Одна виблискує сучасним гламуром, інша дихає вінтажним шармом. А яка вам більше подобається? Сучасний метелик чи вінтажні прикраси модна квітка? Напишіть мені в коментарі, щоб я знала. І якщо ви хочете, поставте мені лайк. Ну і зараз я хочу вам показати щось дуже-дуже цікаве. І ми з вами розглянемо просто розкішну брошку з колекції Joan Rivers. І брошка ця прикрашена кристалами Сваровські. Ви дізнаєтесь, чому вона, сама ця брошка, більше, ніж просто аксесуар. Ця брошка виконана у формі багатопелюсткової квітки. Вона нагадує сонце чи фантазійний ромашковий вибух світла. І подивіться на неї, будь ласка. Кожна пелюстка – це окрема композиція блискучих кристалів. Бурштинові, карамельні, коньячні, голубі, прозорі відтінки. Центральна частина брошки виблискує, ніби зірка, яка збирає навколо себе тепло і увагу. І найголовніше в цій брошці те, що тут використовуються кристали Сваровські. Я хочу, щоб ви побачили, і навіть якби тут не було написано на цій брошці, що це кристали Сваровські, ви б зрозуміли, наскільки витончені ці кристали. Бо це славнозвісні австрійські камені з легендарною огранкою. Їхній блиск не зникає з роками, і саме тому ця брошка така цінна. І ці кристали виглядають ефектно навіть через десятиліття.
І це не просто мої слова про кристали Сваровські, бо про це написано в маркуванні. Там написано, що зроблена ця брошка Джоан Ріверс і в ній камені Сваровські. Давайте на це подивимося. І от ми бачимо зворотню сторону цієї брошки. Зверху є маркування про те, що зроблено Джоан Ріверс, а знизу, гляньте, написано, що це кристали Сваровські. Дуже мало є брошок, які і взагалі прикраси, якщо це не прикраси від самої компанії Сваровські, де б так було маркувалося про те, що тут кристали Сваровські. Крім того, ця брошка в нас в оригінальній упаковці, коробочка від Joan Rivers з її вкладенням, з її побажанням всередині. І що ще треба для подарунку, наприклад. Ну, Джоан Ріверс, вона була не лише акторка та комедіантка, а й справжній символ американського глянцю. Вона особисто перевіряла створення кожної прикраси, і ця брошка – частина її душі. Це те її побажання, як жінка повинна виблискувати. І її прикраси – це прикраси для жінок, які не бояться бути помітними. І вона, Джоан Ріверс, рекомендувала носити брошки стильно на лацкану пальто, на шарф або кашемірову хустку і як елементи на капелюшку, навіть на клатчі сумочку, як акцент, що підкреслює вашу унікальність. Брошка від Joan Rivers – це не просто ювелірний виріб, це ваша особиста історія, стиль, впевненість і трішки гламуру з 90-х. Справжнє мистецтво бути жінкою в деталях. І ця деталь, оце саме ця, говорить про вас, як про жінку, дуже голосно. Всі брошки від Joan Rivers дуже вартісні, а ця ще й з кристалами Сваровські, і про це написано. Її ціна 2000 гривень. Були брошки і по $70, і дорожчі. І ця брошка – це стиль. І нехай ваш стиль буде вічним, як сяйво кристалів Сваровські.
Наступною зіркою нашої колекції буде набір з брошки та сережок, який має поетичну назву Ляпіс Лазурь. Справжній скарб, я обіцяю, що буде цікаво. І це лімітований набір, він створювався на 25-річчя компанії Sarah Coventry для своїх найкращих продавців. Його була невелика кількість, і тому він зараз такий цінний. Ви тільки подивіться на цю красу. У центрі насичено синій кабошон. Він нагадує ляпіс лазур, камінь, якому з давніх давен приписували магічні властивості. Цей камінь символізував мудрість, спокій, інтуїцію і, як казали єгиптяни, голос богів. Камінь оточений блискучими сріблястими пелюстками, прикрашені кристалами, і навколо них ще й малесенькі вставочки темно-синіх намистинок. І вони придають глибини і об'єму цій брошці. Виглядає так, ніби це не прикраса, а маленька зірка в небі, зібрана вручну. А мені це ще нагадує орден, а сережки як мальтійські хрести. І знаєте, що цікаво? У 60-х, 70-х роках минулого сторіччя Сара Ковентрі активно випускала прикраси, які імітували дорогоцінне каміння. Але в них вкладали також стиль, естетику та якесь значення. Саме тому їх так люблять колекціонери за образ, а не за ціну. І набір ляпіс лазурь – класичний приклад такого підходу. Доступна розкіш, яка не втрачає актуальності. Такий набір можна носити для урочистостей, але не обов'язково. Це можна і на жакет, і на сумочку, і на пальто, а сережки чудово підійдуть як до вечірнього виходу, так і до білої сорочки або джинсової сукні. Справжня універсальна прикраса. І набір ляпіс лазур – це не просто прикраса, це наче маленьке посилання бути глибокою, бути загадковою, бути собою. Цей набір коштує 1600 гривень, це лімітована версія і це набір на юбілей. Значить, я вам зараз покажу маркування.
Тут маркування на брошці написано Сара і знак копірайту. Маркування є на самих сережках і на дужках. Такі чудові прикраси, але це ще не все. У мене ще є одна прикраса, яку я вам анонсувала минулого разу, коли було морозне скло, і я казала, що прийде ще одна гілочка морозного скла. Я, звичайно, хотіла цю гілочку показати тоді разом із тим морозним склом, що було в мене минулого разу, але вона не прийшла, вона прийшла тільки сьогодні. І дивіться, яка сьогодні зірочка у нас. Це дуже гарна брошка, це просто лісова казка. Дивіться, яка ця брошка ніжна, вишукана. І це вінтажна гілочка з морозного скла від легендарної компанії Ліснер. Якщо ви любите щось легке, повітряне, з ноткою старовинної ніжності, ця брошка точно для вас. Уявіть собі ранковий іній на листочках. І саме такий ефект має це морозне скло. Напівпрозоре, м'яке на вигляд, ніби вкрите легким серпанком. Кожен листочок – це окремий камінь, кожен злегка матовий і глибоко вигравірований. І вони мають форму крапель, чи листочка, чи бутона, як ви хочете. І вони створюють відчуття, що природа завмерла на мить. Брошка також оздоблена блискучими кольоровими кристалами, блакитним, рожевим, салатовим. І вони виглядають ніби росинки на гільці. А яка форма цієї брошки? Легка, плавна, із витончено вигнутими лініями. І ця прикраса не просто про красу, вона про тиху магію. Бренд Ліснер був особливо популярний в 1950-х-60-х роках минулого століття в США. І вони першими почали використовувати пластик, люцит і скло з морозним ефектом. І це були дизайнерські прикраси. Саме Ліснер зробили модними недорогі прикраси, які виглядали як висококласні вироби.
І їхні брошки з морозного скла сьогодні вважаються справжньою класикою вінтажного стилю. Ця гілочка чудово буде виглядати на кардигані, на блузі або ж на светрі в стилі ретро. А ще вона пасує як прикраса на вечірню зачіску, якщо закріпити її у волосі. Це той варіант, коли брошка говорить: я про ніжність, не про гламур. Ця прикраса для жінки, яка любить спокійні моменти, яка любить природу, ранок і гармонію. Вона не привертає уваги, вона запрошує подивитися ближче і як винагороду дарує красу. І цією жінкою сьогодні буде Ірочка, бо вона минулого разу забронювала цю брошку. Її ціна 1800 гривень. Я анонсувала цю брошку минулого разу. Ірочка перша встигла її забронювати. Отакі в нас сьогодні прикраси на продаж. А ще у нас буде сьогодні розіграш. Розігрувати будемо орхідейку. Так що давайте розіграємо цю чудову орхідею і подивимося, хто ж у нас виграє. Я вітаю нашу дорогу Анжелку. Я навіть знаю, що я зможу відправити Анжелі цю брошку в Канаду. Я кажу, що не відправляю подарунки за кордон, але якщо вони із якимись покупками, то відправляю. А у Анжели якраз лежать покупочки. І я на завершення хочу сказати вам, Брошки – це не просто прикраси, це шматочки краси, які ми носимо на собі, щоб додати в наш день радості, щоб нагадати собі про ніжність, про світло і про силу жінки, і нам це дуже потрібно. То нехай кожна брошка, яку ми надягаємо, буде, мов маленький промінь добра і для нас, і для світу. Миру всім нам, тепла і обов'язково перемоги України. Ми сильні, ми красиві і ми обов'язково переможемо. І давайте допомагати ЗСУ. До зустрічі в новому відео. Я надіюсь, дівчатка, що ми зустрінемося в п'ятницю. Якщо не зустрінемося, не переживайте. Я вам казала про те, що лікарі мені порадили десь відволіктись, десь кудись поїхати. І мене запросила дуже гарна людина. Я вам потім, можливо, розкажу вам тоді і покажу відео, якщо ви скажете, що вам треба це розказати. Може, вам це зовсім не цікаво, куди я їду, чого я їду і що я там буду робити. Якщо цікаво, напишіть, і я вам показуватиму відео. Не буде в мене всього 10 днів, то якраз там у нас затримуються посилочки, якраз я приїду і посилочки прийдуть, і прийдуть ті, що на замовлення, і прийдуть ті, що я просто купила. Або побачимося в п'ятницю, або трошки пізніше. Люблю вас, мої дорогі, до побачення. Все буде Україна!